В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Триває вступна кампанія до Ізмаїльського державного гуманітарного університету. 30 липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Яку погоду очікувати протягом тижня? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 52 тисячі 190 осіб особового складу, 11 тисяч 66 танків, 23 тисячі 65 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 895 артилерійських систем, 1451 реактивна система залпового вогню, 1202 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 48 тисяч 685 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3548 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 56 тисяч 754 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. Вступна кампанія в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває. Як вступити до вищого навчального закладу, які умови та спеціальності пропонують та які документи для цього потрібні, дивіться далі. У Ізмаїльському державному гуманітарному університеті триває активна вступна кампанія. Навчальний заклад здійснює набір студентів на основі повної загальної середньої освіти після 11 класу, а також на освітній ступінь магістр.
1 серпня о 18 годині завершується подання заяв на освітній ступінь бакалавр. А з 8 серпня починається подання заяв на освітній ступінь магістр.
Абітурієнти можуть обрати серед широкого спектру спеціальностей.
Хочеться наголосити, що при поданні заяв на освітній ступінь бакалавр цього року необхідно виставляти пріоритети не тільки в заявах, які ви подаєте на бюджетну форму навчання, а також на контрактну форму навчання, оскільки в першу чергу будуть розглядатися заяви ті, які мають пріоритет. На небюджетну форму, пропозиція небюджетна форма навчання, там пріоритети не виставляються, а на бюджетну і контрактну форму навчання, яка входить в ліцензійний обсяг, виставляються пріоритети обов'язково, і ви можете подати 5 заяв на бюджет, 10 заяв на контракт Пріоритети виставляються кожним особисто. Ви повинні дуже уважно подумати над тим, в першу чергу, як їх розставити.
Прийом до університету здійснюється за результатами національного мультипредметного тесту. Вступники мають можливість обрати як бюджетну форму навчання, так і контрактну.
На освітній ступінь бакалавр у нас є дуже багато бюджетних місць, тому ми запрошуємо всіх бажаючих до нашого університету. У нас відкрилися нові спеціальності – це комп'ютерні науки і екологія. Також на спеціальності психологія у нас починає, можна сказати, <clears throat> починаємо ми набір на освітню програму психологія та психологічне консультування. А на спеціальній освіті у нас нова освітня програма корекційна психопедагогіка. Так що ми запрошуємо вас встигнути подати заяви на бюджетні місця і на такі цікаві нові освітні програми. Для того, щоб вступити до університету на освітній ступінь бакалавр, усі випускники з закладів загальної середньої освіти складали НМТ – національний мультипредметний тест. Обов'язкові предмети – це історія України, українська мова, математика і четвертий предмет за вибором. Магістри складали єдиний вступний іспит і єдине вступне фахове випробування. Це теж обов'язково для вступу у магістратуру. Прохідний бал на бюджетну форму навчання 130, прохідний бал на контрактну форму навчання 100 балів. Для тих, хто вступає на спеціальність права, освітній ступінь бакалавр, прохідний бал 150, незалежно від форми навчання, чи це контракт, чи це бюджет.
Для хлопців, які планують навчатися, передбачені окремі умови та необхідні документи, що слід подавати під час вступу.
Усі хлопці, яким виповнилося 25 років і вступають на освітній ступінь магістр чи бакалавр, повинні мати військовий квиток, військово-обліковий документ.
За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету. Контактні номери та адресу можете побачити на екрані. Ізмаїльський державний гуманітарний університет – це сучасний освітній простір, де створені всі умови для якісного навчання. Університет оснащений новітніми технологіями та мультимедійним обладнанням, які активно використовуються в освітньому процесі. Просторі та світлі навчальні аудиторії, а також читальні зали з електронними ресурсами Забезпечують комфортні умови для студентів. Окрім цього, університет надає якісні умови проживання в гуртожитках. Кімнати облаштовані всім необхідним для комфортного проживання та підготовки до занять. Ізмаїльський державний гуманітарний університет запрошує вступників отримати сучасну вищу освіту в комфортному навчальному середовищі та зробити перші кроки до успішної професійної кар'єри під керівництвом досвідчених викладачів. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. 29 липня 2025 року стартував п'ятий всеукраїнський творчий конкурс «Що для мене Україна», присвячений Дню Незалежності України. Це особливий простір, у якому діти віком від 4 до 17 років з усієї України та української діаспори можуть висловити свою любов до батьківщини мовою мистецтва через малюнок, фотографію або пісню. Участь у конкурсі є безкоштовною. Передбачено три творчі номінації – малюнок, фотографія та пісня. У номінації «Малюнок» учасники можуть подати до двох робіт: одну в традиційній техніці олівці, фарби, полотно, іншу – цифровий арт, з обов'язковою умовою оригінальності та без використання штучного інтелекту. У номінації «Фотографії» приймаються до трьох знімків, які ілюструють власну волонтерську ініціативу, оформлені у вигляді презентації у форматі PDF до 5 слайдів. У номінації «Пісня» можна надсилати відео з виконанням української пісні, соло, дуетом, гуртом або хором. Це може бути авторська композиція, кавер або попурі. Кінцевий термін подачі робіт – 24 серпня 2025 року. Роботи надсилаються через спеціальну Google форму. Також кожен учасник або його представник, який підтримує благодійну ініціативу фонду донатом від 50 гривень, автоматично братиме участь у розіграші подарунків. Результати конкурсу буде оголошено 1 вересня 2025 року. Усі деталі, умови участі та реквізити для благодійності оприлюднені на офіційному сайті організаторів. У разі запитань можна звертатися на електронну адресу. Конкурс покликаний надати дітям можливість розкрити свої таланти, поділитися власними емоціями та продемонструвати щиру любов до України. 30 липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми – одну з найнебезпечніших форм порушень прав людини. Мільйони людей щороку стають жертвами експлуатації, і ця проблема особливо загострилась під час воєн та криз. Знати, як захиститися та куди звернутися по допомогу – важливий крок до безпеки. Дивіться далі. Щороку 30 липня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Цю дату було започатковано Генеральною асамблеєю ООН 18 грудня 2013 року з метою підвищення обізнаності про одну з найтривожніших глобальних проблем сучасності. За даними Міжнародної організації праці, понад 21 мільйон людей в світі є жертвами примусової праці. Торгівля людьми – це тіньова злочинна сфера, що в багатьох державах набрала масового характеру. Найчастіше жертвами стають соціально незахищені верстви населення – діти, жінки, переселенці та безробітні.
Цілі торгівлі людьми можуть бути різними, зокрема, трудова та сексуальна експлуатація, примусове жебратство, втягнення у злочинну діяльність, примусове вилучення органів, усиновлення в комерційних цілях, примусове одруження тощо. У країнах Європи щороку понад 140 тисяч осіб потрапляють у ситуації насильства та сексуальної експлуатації. В Україні за останні 30 років близько 300 тисяч людей постраждали від торгівлі людьми. Проблема значно загострилася з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Мільйони українців втратили дохід, багато хто залишився без житла. Понад 20 мільйонів людей опинилися у вразливому становищі. За даними Української організації з міграції, українські біженці часто наражаються на небезпеку експлуатації за кордоном. Якщо вам відомо про випадки торгівлі людьми чи будь-якого виду експлуатації або потерпіли від цього злочину, звертайтеся за такими номерами. Пам'ятайте, якщо ви або ваші близькі стали жертвами торгівлі людьми, не залишайтеся наодинці з проблемою. Зверніться по допомогу до відповідних служб, телефонуйте на гарячі лінії. Пошук підтримки – це перший крок до безпеки. Лілія Кострова для програми новин. З 30 липня по 3 серпня в Україні утримується спекотна погода з періодичними дощами та незначними коливаннями температур. Синоптики попереджають про особливо високу температуру на півдні та сході країни до 37 градусів тепла. Українцям радять берегтися від спеки, уникати перегріву та дбати про водний баланс. Дивіться далі. Згідно з офіційним прогнозом Українського гідрометеорологічного центру, з 30 липня по 3 серпня 2025 року в Україні очікується переважно спекотна погода з короткочасними коливаннями температури. 30 липня у середу очікуються дощі по всій території України. У південних та східних областях температура досягатиме 37 градусів тепла. На заході буде трохи прохолодніше – до 23 градусів з позначкою плюс. В центрі та на півночі від 22 до 32 градусів з позначкою плюс. 31 липня у четвер по всій території України буде мінлива хмарність. Температура на півдні та сході залишатиметься в межах 28 градусів тепла. Тоді як на заході, півночі та в центрі температура знизиться до 23 градусів тепла. 1 серпня у п'ятницю на півдні температура досягатиме 31 градуса тепла. В центрі та на півночі буде холодніше – від 23 градусів до 27 градусів з позначкою плюс. А на заході до 24 градусів з позначкою плюс. 2 серпня у суботу очікуються дощі на півночі. Там температура може досягати до 26 градусів з позначкою плюс. У центральній частині від 25 до 31 градуса з позначкою плюс. На півдні та сході від 31 градуса до 33 градусів з позначкою плюс. А на заході від 25 градусів до 29 градусів з позначкою плюс. 3 серпня у неділю очікуються дощі на півночі та на заході. Температура варіюватиметься від 29 до 37 градусів тепла. На заході від 25 до 28 градусів з позначкою плюс. Загалом, враховуючи такі температурні коливання, громадянам радять уникати перебування на сонці в години пік, бути обережними та стежити за гідрацією. Лілія Кострова для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 45 копійок, продаж 41 гривня 95 копійок. Євро купівля 48 гривень, продаж 48 гривень 77 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 31 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.